Думаю, чутно. Я думаю, що вона доволі чутлива. Отже, KSE для мене – це найкраще місце роботи.
Для мене KSE – це масштабність, ризики, прорив, інноваційність і точно про стартапне мислення. А ще KSE – це моя сім'я. Зараз це дійсно весь мій день, весь мій час. Тому улюблене місце, простір, напевно, найкраще місце зараз в країні.
KSE Life.
Для мене KSE – це комфортні капсули для сну, місце, де можна поспати.
Для мене KSE – це сім'я.
Неймовірне місце, де формуються ідеї, де об'єднуються люди, які готові створювати, підтримувати не тільки себе і своїх найближчих, але і місто, але і кожного свого громадянина.
Це місце, де мені платять зарплату. Це мій дім, це моя перша серйозна робота після PhD.
Київська школа економіки – це сильна дружня спільнота, яка робить добро і працює на розвиток України.
Ду-ду-ду-ду.
Для мене Київська школа економіки – це нові можливості.